Рік тому хмельницькі підприємці вийшли на головний майдан міста, аби виступити проти нового податкового кодексу. Тоді, саме шістнадцятого листопада, хмельницький протест призвів до виламаних дверей обласної державної адміністрації, кримінальних справ проти ініціаторів цього. шістнадцяте листопада, рік дві тисячі одинадцятий. Нова акція протесту. Знову Хмельницький майдан. Підприємці не лише з нашої області, а й з інших регіонів. Цього разу без виламаних дверей, але не менш гаряче.
Сьогодні підприємці також вийшли на площу, їх підтримували і студенти, перевізники, інші верстви населення, які, власне, виступають проти грабіжницької політики теперішньої влади. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутати від «Свободи», також з людьми, як і рік тому, ми завжди були з народом і завжди з ним будемо. Сьогодні, власне, ми говорили про те, що треба вимагати не зміни однієї статті якогось закону, а треба вимагати тотального очищення влади.
Виступи підприємців раптово зупиняються. На площу виходять інші дійові особи. У них в руках прапори партії регіонів. Попереду депутати цієї політичної сили. Кричать, що Ядуха їх губернатор, а Янукович їх же президент. Люди з блакитними прапорами вигуки своїх лідерів не підтримують, схоже, взагалі не знають, що їм вигукувати. Не на камеру кажуть, усі державні службовці. Вийти на майдан їх попросили керівники. Регіонали намагаються пробитися до імітованої сцени, де вже стоять підприємці. Ті їх не пускають, вишуковуючи живий кордон. Правоохоронці шикують свій. Сутичок уникнути не вдається. Протестувальники ламають прапори партії регіонів. На щастя, без розбитих облич. І ті, і ті вимагають виходу губернатора. Підприємці противникам кидають гроші, натякаючи на їх підкуп. Вихід Василя Ядухи прихильники зустрічають оваціями, підприємці вигуками ганьба та яйцями. Одна з них влучає і у голову обласної державної адміністрації. Той мужньо переносить таку образу і виходить на сходи будинку рад. Мітингувальників без блакитних прапорів закликає не піддаватись на заклики політиканів, адже ті, за словами Василя Ядухи, просто використовують працьовитий український народ.
Той, хто сьогодні розривається, кричить гвалт, він вас використовує, шановні підприємці, вас використовують нахабні політикани, які за своє життя нічого не зробили для того, щоб було на Хмельниччині краще, щоб в Україні було краще. Вони роками приховували свій бізнес, не сплачували податків. Сьогодні новий податковий кодекс говорить про єдине. Він направлений на стабільну роботу.
Потім очільник краю закликає своїх прихильників розійтись, аби підприємці продовжили своє мирне зібрання.
Я закликаю представників провладної політичної сили, які сьогодні вийшли сказати, що є інша точка зору.
Покинути Майдан, покинути Майдан, дати можливість людям. Хай вони говорять, хай говорять, що хочуть, те, що вони вважають за потрібне. І Сабії, і всі інші. Копали, цопались, нічого не зробили для Хмельниччини. Їхні керівники розграбували десятки тисяч земель, цукрові заводи. Сьогодні приватизували кар'єри, де створили офшорні зони, відмивають гроші, не виплачують людям мільйони гривень боргів по зарплаті. Сьогодні травлять ваших дітей цитрусовими, які давно пройшли свій срік годності. Ви цього хочете?
Я не буду коментувати те, що говорив голова адміністрації, це також на його совісті. Він, очевидно, боявся, щоб, як рік тому, сьогодні також не пішли штурмом на обласну адміністрацію, кликати його до народу.
Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.